Ну, як тобі мій новий будиночок подобається? Так. Давай подивимось на нього. Ой, що це? Ой! Так. Ось і будинок для моєї ляльки. Що? Ні, він мій. Ну ні. Будинок буде моїм. Віддай. Ай. Ну що ти робиш? О, тепер їх два. О, тютю, дивись уважно. Так, потрібно трохи розім'яти, розкатати в один пласт пластилін. Ось так. Провернемо його, щоб він був рівним. Готово. Тепер виріжу прямокутник і приклею його до стіни будиночку. Ось так. Чудово. Робимо візерунки. Відмінно. О, пензлик. Він мені й потрібен. Ой, морозиво. Смачно. До речі, мені знадобиться багато паличок від морозива. А поки що я пофарбую свій будинок у темний відтінок. Чудово! Морозиво закінчилось. О, і ще одне. О, додам текстури за допомогою губки. Ось так. О, чудово. Готово. Це вже не потрібно. О, подивіться, як багато паличок для морозива. Вони мені потрібні. Беремо одну. Відламаємо. О, із цих паличок я зроблю фасад будинку. От сюди на стіни. Чудово. І на дах. Готово. Мені дуже подобається. А тепер все це треба пофарбувати. Дошки будуть чорними. А між ними додам червоний колір. Що? Що це? Ванеса? Ой, я на тебе потрапила. Пробач, я випадково. Мій будиночок вже пофарбований у рожевий колір. А в якості прикраси я додам маршмеллоу. Ось так, низ будиночка буде дуже гарним. Ох ти мені допомагаєш? Ми чудова команда із тобою. Клас! А тепер за допомогою декоративного валика я додам серця на свою стіну. Ось так. Подивіться, як весело та гарно вийшло. Дах у мене буде такої ж форми. Багато сердечок. Як гарно. Ой. Геть. А мій дах буде у вигляді кажанів. І в якості прикраси я додам моторошні крила.
Чудово! Тепер на черзі вікна. Ось так. А у мене вони будуть рожеві. І серце на даху буде сяяти. Ура! Подивись на мій дах. Так, зовні будиночок вийшов те, що треба. Бу! Ой, не лякайся. Дивись, що у мене є. Гарний скотч. Ми зробимо таку плитку у тебе у нижній кімнаті. Дивись, як чудово виходить. А стіни прикрасимо рожевими бантиками. Милота. І один тобі. От сюди. Ха-ха. Стоп. Що? Що відбувається? Ще трохи. Ще трохи. Так, подивимось. Оу, шматочки, те, що треба. Викладу ними підлогу. Готово. І пофарбую в бетонний колір. Мені дуже подобається цей відтінок. Чудово. Стіни прикрасимо чорними трояндами. І не можна забувати про свічки. Так, багато їх не буває. Додам меблі. Стільці от сюди. Годинник. Комод. Ну, як тобі? Вампірський будинок у всій красі. Правда? Мені також дуже подобається. Ха-ха. Що? Дивись. Тут раковина. Поруч плита. А це маленький холодильник. От він. Додам полички, смаколики та прикраси. Можна вже взяти улюблені пластівці. Ой, я зовсім забула про стіл. Зачекайте трохи. До речі, стіна буде із зелені та квіточки. Ось так. Зараз я тут все замету. От стіл, стільці. Ну, як тобі? Сідай, тримай тарілочку для сніданку. Смачного, Барбі. Ну от, пригощайся. Так, кімната вийшла чудовою. Дуже гарна. Моя кімната просто відмінна. Який милий килимок. Ідеальний для наступної кімнати. А стіну я прикрашу гарними шторками. Додам рожеве ліжко та гірлянду, торшер, тумбочка, шафа для речей, телефон. Ну, подивись, тобі подобається, Барбі? Звичайно, подобається. Ну, яка краса! Це просто чудово.
Відпочивай. І котик поруч. Рожевий планшет. Все, як ти любиш. І мені також дуже подобається. О, пелюстки. Кейт. І цей приберемо, і цей. Який запах. У мене на килимі будуть справжні пелюстки троянд. Квітами я прикрашую стіни. Чорно-червоне ліжко. Готово. Манекен. Дзеркало для себе коханої. Ну, як тобі, моя люба? Вийшло неймовірно. Все, як я люблю. В моєму похмурому стилі. А у мене все рожеве. Мені так подобається більше. А останньою кімнатою буде ванна. Сама ванна буде у вигляді туфельки. А на стінах з'являться метелики. Нам треба додати необхідне приладдя. І не можна забувати про туалетний столик. Скільки у тебе баночок? Ну як тобі, Барбі? Ванна така гарна. О, і піна тут. Яка краса! Метелики? У мене є щось краще. Кажани? Ха-ха-ха. Додамо їх сюди. Так, свічки, портрети і, звичайно ж, стіл. Чорний, як моє серце. Чогось не вистачає в їдальні. І чого? Звісно, крові. Ах, так. Мені подобається. Нальємо її в келих. О, так, а тобі подобається? І останній штрих. Дивовижно. Полюбуйся, Ванессо. Диви, що я маю. Я облаштую зону для пікніка для своєї коханої Барбі. Ось так. Дуже затишно та мило. І паркан. Все готово. Ну що? У мене також готовий простір перед будинком. Який гарний песик. А моя Барбі буде на машині. А моїй транспорт не потрібен. Ха-ха-ха. Ух ти! Яка краса! Мій будинок вийшов дуже милим в рожевих відтінках. Мені теж подобається мій будинок. Якщо чесно, мені подобаються обидва будиночки. Правда? Так. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!